Смерть розійшлася з тілом, вона голосно закликала: не смій пити, але рука перехиляла горілку.
Це українською літературна історія, це пане Толстой Вероніку, Діонісій Гермет, він каже, не переклали.
Коли всі дев'ять чарок заповнили шлунок, на очі навернулися сльози.
Це найпрекрасніший твори італійські. Умберто Еко, Діонісій Гермет, Леонідо Давлеско,
Він не знав, чому заплакав, а особливо тут на бенкеті. Ніхто не бив, не лаяв, чого ж ти плачеш?
Леонідо Давлеско Верона. Це три фантастичні персони.
Я не плакав, невже як покотилися сльози, значить розплакався.
Джузеппе Унгаретті, Сальваторе Квазімодо, е, е, що це?
Але сліз ставало все більше, і вже все обличчя перетворилося на листок лотоса після дощу.
Ще раз. Джузеппе Унгаретті, Евдженіо Каталан, це два лауреати Далі Умберто Сако і Сальваторе Квазімодо.
До нього донісся голос Дзіня Гуанцзяня. Подавайте гаряче, нехай товариш Кін попоїсть і йде відпочивати.
Це три.
Ще лишилася основна страва. Он як дещо задумався Дзінь Гуанцюань. Тоді швидше подавайте. Офіціантка в червоному прибрала зі столу кактус, а дві інші офіціантки в червоному підняли велике золочене блюдо, на якому сидів надзвичайно ароматний, весь добряче промащений золотавий хлопчик. Вельмишановний учителю Мо Янь, вашого листа отримав. Дуже вдячний вам за те, що власноруч мене підписали, а також так швидко відрекомендували моє оповідання в громадянську літературу. Не те, що я був навіжений від випивки, можливо, це і неправильно, але я вважаю, що це оповідання сповнене духом новаторства, наповнене духом алкогольної святості.
Так, я вибачте, я вже частіше не спілкуюся з батьками.
Воно виблискує дихом революційним, і якщо громадянська література його не опублікує, то значить вони там осліпли.
Я не
Зрекомендоване вами оповідання пана Лі Цзі «Не смійте вважати мене собакою» – це лайно собаче, я прочитав.
Не
А по правді кажучи, надзвичайно роздратувався. Адже Лі Цзі абсолютно негідно зневажає благородну високу літературу, якщо стерпіти таке, то що тоді не терпіти?
Якщо я а вона
Якщо одного прекрасного дня я зустріну, то обов'язково розпочну криваву дискусію, від моїх заперечень в нього мову відніме і пікнути в мене не посміє, а тоді ще відлупцюю на додачу, пущу цьому типові кров з усіх отворів.
принесе шоколад, випила, а потім вертається голод. Після смерті, після
Усе обличчя буде в синцях саднах. Зажену душу в п'яти, що вона народилася і заново досягла нірвани. Як ви абсолютно правильно сказали, вчителю, поринути з головою в дослідницьку професійну діяльність для мене, безперечно, означатиме світле майбутнє в Дзюдо.
Талановитий дуже
Не буде нестачі ні їжі, ні в одязі, матиму і будинок, і становище, будуть і гроші, і гарні жінки, але я молода людина з прагненням і не готовий усе життя киснути в горілці.
Я теж я
Як Лу Сінь свого часу заради літературної діяльності покинув медицину, так і я поставив собі за мету відмовитись від винокуріння заради літератури, з її допомогою змінити суспільство, перетворити китайську національну свідомість, адже і Югун зрушив гори. Заради цієї високої мети я не щадитиму своєї голови і проливатиму гарячу кров. А якщо вже головою лягти не шкода, то про які незначущі матеріальні речі може йти мова? Учителю Мо Янь, моє рішення займатися літературою непохитне, і навіть десятьом угодованим міцним скакунам не повернути мене назад. Я став залізно твердим, немов та черепашка, що, що проковтнула гирю, і не треба більше мене відряджати. А все-таки насмільтесь, я вас ненавиджу. Література – це народна діяльність, і от невже тільки комусь дозволено нею займатися, а мені не можна. Одне з важливих завдань комунізму, колись поставлене Марксом, це сплав мистецтва з працею і праці з мистецтвом. І коли ми прийдемо до комунізму, письменниками стануть всі. Чуєте? Коли ми прийдемо до комунізму, то письменниками стануть всі.
Молодіж.
Звичайно, ми нині на початковому етапі, але ж закони початкового етапу не забороняють докторам винокуріння писати твори. Вчителю, ні в якому разі не уподібнюйтеся тим негідним мерзотникам, які, ставши відомими, тільки мріють про те, щоб монополізувати літературні кола, і скаженіють, як побачать, що інші також пишуть. Правильно в приказці кажуть, на річці Янцзи задні хвилі підштовхують передні, а передні хвилі потоку поступово місцем хвилям ззаду, і в духмяному лісі нове листя замінює старе. Так і молодь врешті-решт бере гору на старість. Кожен реакціонер, який намагається придушити новонароджені сили, просто лізе проти рожна. Вчителю, в нашій лабораторії працює одна методистка.
Якщо цей хоч там щось то
Поїхали разом.
Методистку звати Янь на прізвище Лі. Вона сама назвалася вашою учницею, коли в свій час ви працювали політінструктором в училищі молодшого офіцерського складу імені в місті Баодін. Вона, каже, відвідувала ваші лекції. Вона розповідала мені чимало пов'язаних з вами анекдотичних історій, що допомогло мені скласти більш різнобічне уявлення про вас.
Пригадувала, як ви з кафедри ганьбили відомого вітчизняного письменника Ва Мена, мовляв, той опублікував у щотижневику «Китайська молодь» статтю, в якій радив молодим письменникам зійти зі шляху, на якому і так затісно. Вона розповідала, як ви тоді в аудиторії гнівно на нього нападали. Хіба може один Ван Мен торгувати на теренах літератури? Якщо є їжа, то їдять усі, є одяг, усі носять. Мені пропонують відступити, і я всупереч тому й буду йти вперед. Учителю, довідавшись про, про цю легендарну історію, я за одним разом осушив півлітра вина. Розхвилювала вона мене неймовірно, аж усі десять пальців задрижали, гарячий потік крові заклекотів по тілу і вуха почервоніли, мов пелюстки півоній. Дзвінким звуком рогу, урочистим свистом ваші слова пробудили в мені бадьорий бойовий дух. Тож, як і ви в ті часи, я стерплю що завгодно, готуючись до помсти, аж іскрами сипатиму з очей, прив'яжу голову за волосся до колоди і колотиму стегно молотком, перетворю перо на зброю, краще загину, ніж відступлю, нехай не досягну успіху, але віддам життя заради благородної справи. Учителю, почувши від Лі Янь цю притчу з вашого минулого, і ще раз переглянувши адресованого вами мені листа, мені так заболіло, мене охопило таке розчарування громадянської літератури. На те є кілька підстав. До чого слова, які ви вимовляєте в своїй молитві, схожі на поради Вана Мена представникам колишньої літературної молоді, включаючи вас. Це викликало у мене нестерпні страждання. Учителю, ой, учителю, ви ж ні в якому разі не уподібнитеся тим безсоромним негідникам, які, відкинувши батарейців, які щойно відбивалися від собак, тут же самі нападають на жебраків. Задумайтесь, учителю, адже в ті часи і ви були худим, як мавпа, сама шкіра та кістки, і, ступаючи стежиною літератури, зазнали чимало лиха. Тому не треба забувати про біль, як загоїлись рани, оскільки так ви можете втратити мою любов до вас, а разом з тим і прихильність десятків тисяч молодих літераторів. Учителю, вчора вночі я написав ще одне оповідання під назвою «М'ясне дитя». У цьому творі, на мою думку, я доволі майстерно застосував стиль Лу Сіня, і перо в моїй руці вже перетворилося на гострий тесак, яким я очистив від розкішної шкірки духовної цивілізації і оголив жорстоку варварську серцевину моралі.
Це оповідання належить до категорії суворого реалізму. Цим оповіданням я кидаю виклик популярному сьогодні на теренах письменництва хуліганському руху, так званої розважальної літератури. Це своєрідне втілення мого заклику до народних мас. Мій задум піддати голубеній критиці отих заплилих жиром запроданих чиновників і хабарників нашого дзюго. І це оповідання, без сумніву, промінь світла в темному царстві. Вони нотатки божевільного нового часу. Якщо знайдеться видання, яке насмілиться його опублікувати, то воно неодмінно спричинить дивовижний ефект витвердження. Надсилаю оповідання разом з цим листом і прошу вчителя нещадно внести поправки. Послідовний матеріаліст нічого не боїться. Отже, вчителю немає потреби ходити, немов навколо красуні, не знаючи, як краще підступитися, немов той кіт коло гарячої каші. А тим більше не треба озиратися навкруги, як то кажуть, кинув би каменем в мишей, та от тільки посуд не побити. Якщо є зауваження, скажіть прямо, не мимріть, все на чистоту, в самісіньке око, за традицією нашої славної партії. Прочитайте «М'ясне дитя», і якщо вчитель вважатиме його рівень гідним публікації, прошу підшукати мені сім'ю, яка б взяла його в прийм. Звісно, мені відомо, що нині без зв'язків і небіжчика в крематорії не влаштувати, а опублікувати оповідання й поготів, тому вчителю сміливо і без вагання йдіть на приступ. Когось треба зводити, заводити в ресторан, зводіть, запрошуйте, комусь зробити подарунок, підносьте, всі витрати я беру на себе, не забудьте взяти чек. Учителю, «М'ясне дитя» – це твір, в який я вклав всю свою душу. Все-таки краще надіслати його до громадянської літератури. На те є кілька підстав. По-перше, громадянська література – провідне видання літературних кіл Китаю. Воно очолює нові літературні течії, і один твір, опублікований в ньому, буде більшим успіхом, ніж дві публікації у виданнях провінційного або міського рівня. По-друге, я планую стрімко здолати неприступну фортецю громадянської літератури, дотримуючись стратегії штурмувати одну точку, незважаючи на решту. З побажанням спокою, ваш учень Лі Їдоу. П С. Учителю, один мій приятель їде в Пекін у справах. Я доручив відвезти вам ящик дванадцять пляшок горілки преміум класу виробництва Дзюго нагромадження зелених мурах, у розробці якої я брав участь. Прошу, скуштуйте.
Докторе винокуріння, вітаю вас!
І один студент.
Вдячний вам за піднесений подарунок, нагромадження зелених мурах.
Це просто
І колір, і аромат, і смак у цієї горілки відмінні. А от в цілому наче немає гармонії, як от буває жінка з правильними рисами обличчя, не сказати, що невродлива, але не вистачає певної невимовної чарівності. Моя батьківщина також місцевість із розвиненою винокурною промисловістю, але, звичайно, в порівнянні з вашим цього і поруч не стоїть. Зі слів мого батька, ще до визволення, в нашому невеличкому селі на сотню з лишком жителів було дві винниці з виготовлення гаолянової горілки. Кожна з них мала свою торгову марку. Одна називалася Цзуньцзі, а інша Цю Юань. На обох працювало по кілька десятків робітників, а ще мули, віслюки, всіх було повно. А щодо тих, хто гнав горілку з проса, так таких було майже все село. Дійсно, схоже було, що в кожному домі аромат алкоголю, в кожному дворі винне джерело. Якось один з двоюрідних братів батька докладно розповів мені про тогочасний процес виробництва горілки на винницях, а також про особливості управління. Він попрацював у нашій Цзуньцзі більше десяти років. Його рекомендації послужили безцінним матеріалом для створення повісті «Гаолянова горілка» і той горілчаний дух, який ширяв крізь історичне минуле моєї батьківщини, пробудив у мене натхнення. Я завжди цікавився алкоголем, а також серйозно розмірковував над зв'язком між алкоголем і культурою. Результати моїх роздумів більш-менш представлені в повісті «Гаолянова горілка». Я все збирався написати роман про горілку, а тут знайомство з вами, доктором винокуріння. Можна сказати, благословіння для мене. Відтепер я звертатимуся до вас за порадою з багатьох питань, тому сподіваюся, ви більше не називатимете мене своїм учителем. Вашого листа і твір «М'ясне дитя» я уважно прочитав повністю, що викликало у мене безліч переживань, тож про все говоритиму від душі. Спершу відносно вашого листа. Трошки дай відпочити.
Так, так, треба відпочити. Я потім теж. Тобто я зараз прочитаю ще. Теж зараз подивлюся тільки, що у нас там на записі.
А число випадково.